Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Більшість пошуківців, знайшовши щось незрозуміле, в кращому випадку кидає це в коробку з непотребом. Погодьтесь, не всі виставили б таке на продаж, а підубитий олов'яний гудзик виявився доволі рідкісним. Що саме на ньому зображено, так ніхто й не сказав. Чи то герб якогось міста, чи герб Вишневецьких. А от продали гудзика за 3900 гривень або ж 101 долар. Українські пошуківці, що полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж 90% цих монет коштують зовсім небагато. Але є виключення. Наприклад, цей динарій, викарбований на честь Сервія Сульпіція Гальби, римського імператора, який правив лише півроку. Продавець монету не чистив, залишивши на ній багатовікову патину. Придбали динарій Гальби за 14 тисяч гривень або ж 363 долари. Перед тим, як показати наступний лот, пропоную переглянути уривок з відео YouTube каналу Віоліті про колекціонування.
Чи знали ви, що трипільська культура існувала протягом майже 3000 років, з середини VI до середини III тисячоліття до нашої ери? То був час, коли цивілізація Єгипту тільки зароджувалась, на території Месопотамії існувала в осередках, а на території сучасної України вже розквітали протоміста. Також у трипільців розвивалося землеробство, створювались керамічні шедеври. Трипільська культура завдяки дослідженням археологів стає зрозумілішою, але все ще загадковою та часто навіть містичною для наших сучасників. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільшим є протомісто Тальянки площею 450 гектарів, в якому проживало до 30 тисяч людей. З 5 по 4 тисячоліття до нашої ери це були найбільші та й найрозвинутіші поселення в світі. Завдяки дуже теплому клімату, що панував у той час, у трипільців була можливість будувати двоповерхові будівлі. В той час вони були одним із перших у світі. Часто нижні поверхи слугували для зберігання знарядь праці та для утримання худоби. Окрім приміщень, де мешкали родини трипільців, існували великі будівлі культового призначення та навіть будинки, де збирались представники родин. Тобто за декілька тисячоліть до нової ери на території нашої країни існувало самоврядування.
В залежності від призначення, від талантів та достатку господаря, будинки прикрашались, про що свідчать знайдені керамічні моделі таких споруд. Саме трипільці першими почали використовувати прості форми ткацького верстату поряд із культурами родючого півмісяця та вінча. Одяг того часу, звісно, не зберігся, але є всі підстави вважати, що він прикрашався орнаментами, схожими на той, що був нанесений на посуд. Приголомшливе підтвердження цієї гіпотези знаходиться в музеї міста Ржищева поряд із Трипіллям. Орнамент на вишиванках 19 століття з експозиції музею повністю збігається з орнаментом трипільського посуду, знайденого під час розкопок. Трипільці майстерно володіли технікою обробки каменю та вправно управлялися з міддю. Знаєте, в чому ще не було рівних трипільцям? Цей народ своїми високими технологіями у виробництві кераміки випередив греків на 3000 років. Вироби трипільців вражають своєю майстерністю. Ви тільки замисліться, як 6000 років тому можна було створювати такий глиняний посуд. Нам дуже складно це зараз уявити, проте історики презентують життя в трипільському суспільстві як аналог золотого віку. Теплий клімат і родючі ґрунти, відсутність слідів військових конфліктів, високий розвиток технологій та високий соціальний статус жінок. То було суспільство, близьке до ідеального. Але будь-яка казка добігає кінця. У зв'язку з різкою зміною клімату і засухами всередині третього тисячоліття до нашої ери територію трипільської культури поглинули кочові племена ямної культури, що прийшли зі сходу. На жаль, трипільці не змогли дати гідну відсіч. Трипільська цивілізація була одним із найбільш ранніх центрів розвитку планети. Не будемо стверджувати, що трипільці випередили світовий цивілізаційний процес, однак безперечно те, що вони перебували у його витоків.
Мідна сокира саме трипільської культури була придбана за 16,5 тисяч гривень або ж 430 доларів. Далі монета, якій майже 4 століття. Орт викарбований за правління короля польського та великого князя литовського Яна Казиміра. Орт доволі рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R1. Монета виготовлена із срібла у 1660 році монетним двором міста Торунь. Придбали її за 20 тисяч 114 гривень або ж 520 доларів.
Перенесемось ще далі, в період могутності Київської Русі, яка до сучасної Росії не має жодного відношення. І тут нас зустрічає золотий перстень, який був виготовлений в київських майстернях приблизно в 12 столітті. Цей артефакт безсумнівно належав колись дуже заможній людині. Придбали його за 42 тисячі гривень або ж 1090 доларів. Колекціонерів світлин не так багато, як, наприклад, поціновувачів нумізматики. Але якщо на Віоліті з'являється щось цікаве в розділі старовинних фото, то без уваги ці лоти не залишаються. Минулого тижня були виставлені на продаж 16 світлин, знайдених нещодавно на горищі. Всі вони зроблені в 20-30-х роках минулого століття. Судячи з ціни, зображені тут зовсім непрості люди. Придбали цей лот за 50 тисяч гривень або ж 1300 доларів. Далі дуже цікавий лот – маленький срібний кубок, вік якого біля 2000 років. Артефакт має відношення до Римської імперії і датується першим століттям нашої ери. Висота кубка біля 10 сантиметрів, вага більше 150 грамів. Давньоримський кубок був реставрований та придбаний за 55 556 гривень або ж 1440 доларів. Знов повернемось до Русі Київської і подивимось на вислу печатку великого князя Київського Всеволода Ярославича, сина Ярослава Мудрого та Інгігерди Шведської, який правив Руссю на протязі 15 років. Він підтримував дружні стосунки з Візантією, Німеччиною, країнами Скандинавії, знав 5 іноземних мов, помер у Вишгороді, а похований в Софії Київській. Придбали вислу печатку за 81 тисячу гривень або ж 2100 доларів. У 1037 році, в часи правління великого князя Київського Ярослава Мудрого, була збудована головна брама столиці Золоті ворота. Через 1000 років правонаступниця Русі Україна випустила пам'ятну монету, присвячену цій події. Монета номіналом 100 гривень виготовлена із золота 900-ї проби вагою біля 34,5 грамів. Тираж її лише 2000 штук. Придбали Золоті ворота за 94 тисячі гривень або ж 2440 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня став Єфімок, монета, що спочатку була срібним талером, викарбуваним в Європі у 1623 році. Згодом вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована на Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував в обороті лише кілька років. Придбали цю монету за 233 тисячі 336 гривень або 6060 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!